У реєстрі зниклих безвісти та за особливих обставин налічується більше 2000 дітей, більшість із них сироти. Про це уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, Артур Добросердов повідомив в інтерв'ю «Інтерфакс Україна», опублікованому 12 квітня. Детальніше про реєстр зниклих безвісти говоримо із паном Артуром наживо. Вітаю вас.
Вітаємо.
Пане Артуре, вітаю. Скажіть, будь ласка.
Доброго дня всім.
Так, скажіть, будь ласка, як працює цей єдиний реєстр і чи багато зараз там осіб вказаних?
Якщо мова йде саме про реєстр осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, необхідно в першу чергу відмітити те, що це йде мова про категорію осіб, які зникли безвісті у зв'язку з збройним конфліктом, у зв'язку з воєнними діями, у зв'язку з окупацією частини території України. Особи попадають в цей реєстр тільки після того, як є відповідне звернення з заявою про їх розшук до органів національної поліції. Особа вважається зниклою безвісті саме з моменту внесення про неї відомості в реєстр щодо зникнення саме за таких обставин. І сам по собі реєстр являє відповідну електронну базу, в якій збирається, накопичується, обробляється інформація і дає можливість обмінюватися цією інформацією з усіма органами, які займаються обліком, розшуком таких осіб. На сьогоднішній день у нас в реєстрі міститься 37 961 запис щодо осіб, зниклих безвісті. З них 2124 – це облікові записи щодо неповнолітніх.
Ви зазначили, до речі, з приводу інформації, яка може бути корисною щодо того, де може знаходитися дитина зникла. Чого достатньо, якої інформації достатньо для того, аби її внесли до реєстру? Тут достатньо тільки заяви про її зникнення?
Дивіться, дуже важливо, так як ми це всім розповідаємо і про це говорять всі міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо, які займаються цими питаннями в усіх країнах, які мали збройні конфлікти, війну і так далі, накопичувати максимальну кількість інформації, яка зможе дати ясну картину, де зараз перебуває ця дитина, де шукати зниклого безвісти. Відповідно, ми всіх орієнтуємо надавати інформацію щодо фото, відео, щодо обставин зникнення цієї дитини, інформацію щодо соціальних мереж, якими ця дитина користується, щодо кругу її спілкування. Важливим є питання отримання ДНК зразків від рідних, близьких цієї дитини. Все це накопичується, тому що ми розуміємо, що багато зниклих безвісті ми зможемо знайти вже тільки після нашої перемоги. І тому нам важливо, щоб скільки б часу не тривало всі ці події, пов'язані з розшуком цієї дитини, щоб ми мали актуальну інформацію, де ця дитина знаходиться і коли настане час, щоб ми змогли її ідентифікувати, повернути.
Скажіть, будь ласка, чи вже вдавалося багатьох дітей ідентифікувати і хоча б почати їх повертати в Україну?
Дивіться, роботою щодо повернення дітей займаються багато як державних інституцій, в тому числі відповідні громадські організації, благодійні фонди. Так, дітей знаходять, організовують відповідні заходи щодо їх повернення. Такі заходи проводять як координаційний штаб, такі заходи проводились під егідою Офісу омбудсмена пана Лубінця. Деякі громадські організації долучаються до цих операцій з повернення дітей. Ця робота постійно триває і постійно триває моніторинг по збору інформації, де зараз саме знаходяться ці діти.
І, до речі, ще цікаво почути, головна мета цього списку. Тут ним можуть користуватися правоохоронці чи ті організації, які займаються розшуком, аби мати приблизно повну картину того, де дитина може зараз перебувати, що про неї взагалі відомо.
Дивіться, на сьогоднішній день основними інституціями, які займаються пошуком і розшуком дітей, це координаційний штаб, це об'єднаний центр СБУ, це ми, це Офіс омбудсмена. Ми всі обмінюємося між собою інформацією на постійній основі. Крім того, ведеться відповідний реєстр, який фіксує інформацію про всіх переміщених і депортованих осіб, в тому числі дітей. Цей реєстр ведеться відповідним державним підприємством, який в складі Міністерства реінтеграції і виконує на сьогоднішній день функцію Національного інформбюро. Відповідно, отримує інформацію через Червоний Хрест про підтвердження. Тобто основна задача, в кого б не з'явилася яка інформація, ми маємо цю інформацію обмінятись і, відповідно, так як ми адмініструємо наш реєстр, ми хочемо забезпечити, щоб максимально ця інформація зберігалась в нас. Якщо готуються якісь заходи щодо повернення відповідної дитини, ми цю інформацію готові надавати, щоб вона використовувалась ефективно щодо розшуку і повернення цієї дитини.
А наскільки цей реєстр відповідає дійсності, тобто тим реаліям, які є, чи дійсно лише 2000 дітей були вивезені в Росію примусово, і вони вважаються зниклими, чи їх значно більше, але з тих чи інших причин в реєстрі їх немає?
З тих чи з інших причин, в основному це питання пов'язане з тим, що щодо особи дитини ніхто не звернувся до органів національної поліції. Тому більшість записів, які є в нас, це так називаємо діти статусні. Відповідно, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які на початок повномасштабного конфлікту Відповідні установи звернулись, які вели облік цих дітей, до органів національної поліції. Тому вказана інформація внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань, вона є у поліції, поліція передала цю інформацію нам. Ми її перепровірили і підтвердили всі ці облікові записи. Тепер по 2124 дитини в нас містяться відомості в реєстрі. Однак кількість депортованих і переміщених дітей набагато більша. Ця цифра є в Міністерстві реінтеграції, але не в кожному випадку звертаються рідні, близькі або ті інституції, які відповідали за цих дітей до органів Нацполіції. Але робота постійно проводиться. Ми, по-перше, закликаємо всіх звертатись до нас і інформувати про такі випадки. І, по-друге, постійно йде обмін інформацією з Міністерством реінтеграції з цього питання.
Пане Артуре, логіка цілком зрозуміла. Тобто є хтось відповідальний, тобто це установа, батьки, опікуни і так далі. Вони звертаються у Нацполіцію про те, що дитина зникла, її викрали, і фактично тоді вона з'являється видима для реєстру. А чому деякі установи і деякі дорослі не звертаються до правоохоронних органів?
Ми можемо говорити, що є випадки, коли родина вся повністю перебуває на окупованій території. І в такому випадку ці родини за будь-яких підстав не завжди вважають за потрібне звернутися. Вони, як правило, звертаються, коли дитина переміщується без їхньої згоди в відповідні якісь табори для відпочинку, лікування і так далі. І коли втрачають з нею зв'язок, тоді вони вже шукають канали зв'язку з поліцією.
До речі, з приводу таборів, є ж табори і на території Білорусі, куди депортованих дітей теж відправляють українських. Чи відомо, яка частина з тих дітей, які є в реєстрі, депортована до Росії, яка до Білорусі?
Ця інформація якраз збирається Національним інформаційним бюро, і в повному обсязі володіють цією інформацією тільки вони.
Голова Національної поліції України Іван Вигівський повідомив про те, що у Німеччині знайшли 161 українську дитину, викрадену Росією. Про це йдеться на сайті Мінреінтеграції 21 квітня. Як так трапилося, що дітей, яких викрали в Україні росіяни, вивезли в Німеччину і там їх знайшла українська нацполіція?
Дивіться, коментувати інформацію, яку надавала Національна поліція, може тільки Національна поліція, але ми з цим питанням розбирались, ми взяли список цих дітей, всі вони перебували в списку саме осіб, в тому числі дітей, які були незаконно переміщені в Міністерство реінтеграції. Частина з цих дітей перебувала в нашому реєстрі осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Наскільки ми розуміємо, постійно проводяться заходи щодо повернення цих дітей, і так як більшість дітей статусні, то відповідно ці діти можуть деякий час перебувати за кордоном в відповідних закладах, де надається там допомога, реабілітація, і за ними піклуються відповідні організації.
Так, безперечно. Але як вони туди потрапили? Хто їх туди вивіз і під яким статусом?
Їх могли вивезти в ході проведення відповідних заходів, в тому числі громадські організації, благодійні фонди. Після цього інформують державні установи, МЗС, і така інформація вже відповідно доходить до органів національної поліції, Міністерства реінтеграції.
Тобто це не росіяни, які там умовно їх всиновили, скажімо так, чи якимось іншими способами виїхали в Німеччину разом з цими дітьми, і їх там знайшла Нацполіція.
Я впевнений, що це не так, це не Росія.
Зрозуміло. І ще таке питання з приводу тих дітей, з приводу тих неповнолітніх, які стали за цей період повномасштабної війни повнолітніми і перебувають так само на території Росії або ж Білорусі. Чи змінюється їхній якось статус щодо перебування і реєстрації в цьому реєстру, в цьому переліку?
Ми фіксуємо усіх дітей по їхньому віку на момент реєстрації в єдиному реєстрі осіб зниклих безвісті. Відповідно, якщо це була неповнолітня дитина, ми будемо вести облік до того часу, поки її не розшукаємо, і вона буде рахуватись у нас як дитина.
Пане Артуре, дякуємо, що доєдналися і поговорили ми про цей реєстр. Закликаю людей, які нас дивляться, теж долучатися, писати заяви, якщо потрапили в такий випадок, і держава буде опікуватися цими дітьми теж. Артур Добросердов, уповноважений із питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, був з нами на зв'язку.
Ну і ми